Chevrolet Captiva. Моторчик тут стоїть 2.4, газ, бензин. Газ вже вписаний, повністю все ісправний, все працює. Повний електропакет, комбінований салончик, також регулювання. Бачите, Chevrolet Captiva. Єва килимочки, власник все поставив, все зробив. Має регулювання дзеркал, ось у нас газик встановлений. Також електроскладання дзеркал, регулювання світлом, мультикермо. Також у нас виведено управління, тут показує поток воздуха, також кондиціонер, обдувчик, повністю це все меню. Також тут є така ніша для ваших речей. Аварійка, відключена стабілізація, допомога при спуску з гори. Також власник вже встановив сюди магнітолу, щоб було зручно користуватися. Можна підключити сюди блютузик, також вибрати якусь собі станцію, радіо, все працює. Також у нас тут стоїть кондиціонер, повністю все заправлений. Тут у нас стоїть п'ятиступочка, механіка, дуже гарно. Також механічний ручник, підлокітник із такою нішою. Це перша і це друга. Місця тут дуже-дуже багато, комфортна їзда вам забезпечується, також комбінований повністю салончик, ізофікси, ремені безпеки, підлокітник такий у нас є, також спереді сіточка покласти щось. Так, і тут також все, два, ух ти, бачите, два підстаканника і також є килимочок. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, Chevrolet Captiva, бачите, антихром зроблений. Піднімаємо багажничок, тут ми бачимо, що куча місця. Також у нас, як бачите, оригінальний ковричок, шторочка. Ціна даного автомобіля 7900. Це дуже гарна ціна, щоб ви приїхали до нас на Софійську 19 в AutoPOINT і забрали цей автомобіль. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.